Заставити зібратися, а потім не можна буде заставити додому прийти. Хоче вдягатися. Йдемо на вулицю. На вулицю. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Давно не було нових відео, дуже давно нічого не знімала, не знімала жодних влогів. Тому сьогодні я знайшла маленький куточок в кімнаті, де мене не зможуть знайти діти, хоча це ще відкрите питання. І вирішила записати для вас маленьке відео, зняти трохи для вас, розказати, де ж я пропадала і що ж сталося. І е, за свята в нас трохи книг назбиралося, хотіла це все показати, тому що зараз такий період в дітей, особливо старшого синочка, що він дуже любить слухати казочки, любить книжки розглядати, тому книга для нас взагалі найкращий подарунок е, завжди. А зараз саме такий активний період е, читання, точніше слухання казок. От, ну, все покажу у відео. Чому ж так довго не знімала? Ну, в першу чергу, тому що в мене поламався штатив. У мене був такий штатив з кільцевою лампою, у нас часто немає світла, ми використовували лампу як, <laughs> як джерело світла, коли було темно, і вона впала і одразу поламалася. Тому всі мої спроби зняти якось без штатива якесь відео, там десь поставити телефон, всі провалювались, тому що падав телефон. Одразу в мене падав якийсь настрій, не хотілося нічого знімати, то я вже чекала, коли в мене з'явиться штатив. Замовляла за цей період ще з Аліекспреса двічі, всі невдалі, тому що після зустрічі з моїми дітьми вони одразу ламалися. Навіть оцей останній штатив, який мені прийшов, це просто він потрапив в руки до дітей, і вже я не змогла знімати відео, тому що він не витримував мій телефон, щось він там почав ламатися. Вчора я забрала з пошти новий штатив, зараз вам вставлю його в відео, ось такий простий, звичайний, не дуже дорогий, <laughs> можна сказати, один з найдешевших. Ну, якість тут, можливо, теж не дуже хороша, ну, але вже постараюся берегти його від дітей. Він невеликого розміру, тому він компактний і можна буде його легко, без проблем зберігати і переносити, щоб робити якийсь період. Я відлучила від грудного вигодовування найменшу свою донечку, і е, тому <laughs> ночі стали наші ще більш важчі, чим були. І я думала, що мені буде легше після того, як я її відлучу, але е, деколи в деяких моментах мені буває ще важче, тому що серед ночі бувають концерти, е, <laughs> вона хоче на ручки, постійно ношу її на ручках, їй байдуже, чи це три ночі, три години ночі, чи це п'ять годин ранку. Тому сьогодні от планувала рано встати, планувала щось рано познімати, прокинутися раніше дітей, але в мене нічого не вийшло, тому що ніч була дуже непростою. Старшого свого сина я годувала до Рік і сім місяців. Хочу сказати, що от сам процес відлучення був для нього важчий, для мене важче психологічно. Зараз Домініці моїй буде вже через два тижні два роки, і вона набагато легше перенесла саме відлучення. Видно, що це вже було їй <laughs> не так потрібно, це вже скоріше було як звичка. Ну, мамі завжди важко, мамі завжди психологічно якось важче. Але от так <laughs> вибрала я вже для себе те, що треба відлучати швидко, протягом трьох днів. Я, хоча я читала, що це найбільш такий жорстокий метод, дуже швидко відлучати, але ну, якось він спрацював дуже в нас добре. Нікадім, ну що ти робиш? І тут мене знайшли. <laughs> Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео і приємного вам перегляду.
Відкриваю книжкову шафу і спочатку у відео покажу вам наші нові книги, які з'явилися у нашій невеличкій колекції.
Дуже гарна мені ось така книга «Рік у лісі». Дуже красива, замовляла я її. На якому ж то сайті я її замовляла. Здається, книга, а, книгарня є.
Дуже цікавий сюжет у цій книзі, тому що тут є дванадцять сторінок, дванадцять місяців, і на кожній сторінці можна зустріти одинакових героїв і подивитися, як вони себе поводять у лютому і як вони себе поводять, наприклад, у червні місяці. Тут цікавий лось, борсук, ведмідь. Дуже така яскрава книга для малюків.
І дуже класні книжки, які я замовляла на о ел ікс. Там теж можна замовляти книги. І е, це видавництво «Ранок». Вийшло мені набагато дешевше купувати ось так е, на цьому сайті, ніж би в магазині. Дуже класні, добрі казки.
Дуже класно, дуже класно.
Прийшла Домініка. Домінічка, ну чого ти така грязна прийшла? Коротше, кожен свій блог. Не кажи. Ну.
Ну і покажу вам поближче книжечки, цю збірку книжок. Вони називаються «Маленькі казки». Також кожна книжка має свою таку назву «Маленькі, добрі, улюблені і лісові казки». Казочки тут такі з нашого дитинства. Є деякі такі цікаві, які я ще ніколи не зустрічала, але мені навіть дорослі цікаво з дітками прочитати і дізнатися продовження казки. Дуже милі, красиві ілюстрації, такі яскраві. Діткам дуже подобається.
Виконувати різні завдання теж дуже цікаво. Тут я почала збирати дітей на вулицю, тому що вони вже почали розносити квартиру і треба було терміново виходити з ними на вулицю, тим більше, що там була дуже гарна погода.
Доця. Привітка. Сама, вдівай сама, вдягай. Нікодім, ти теж вдягайся, ти ж не спи. Вдягайся. Так ми вдягаємося на вулицю. Заставити зібратися, а потім не можна буде заставити додому прийти. Ава, ава, така дівчина не хоче вдягатися. Йдемо на вулицю. На вулицю. Великий хлопець має вдягатися вже сам, правда?
А.
Але інколи мамі так важко його вдягнути. Ну покажи, ти вмієш сам вдягатися? Вийшли ми на вулицю нарешті, і наш взагалі <laughs> наш процес збирання на вулицю, напевно, більше схожий на квест. Вижити будь-якою ціною. Ух, ну, щось ми за сильно тепло вділися. На вулиці дуже тепло. Зараз будемо. Ну, я вам скажу, що не так вже і тепло в нас. Не так вже легко ми і одягнулися. Трошки погуляли, я вже змерзла. І вже рада, що я тепло вдягнула дітей. От, а ми ще трохи погуляємо і підемо додому. Чаю нап'ємось теплого і будемо спати лягати. <laughs> У нас особливо нема таких місць, щоб можна було десь погуляти, кругом машини їздять, автівки. Ну, зараз зайшли так на таку територію, що он дерева, ялинки ростуть. Нікодім бігає, збирає палки. Отак.
Яке добре, яке? Їсиш? <laughs> Давай. Лягай.
Ми прийшли додому, і першим, що я зробила, це закинула прання, що було завтра що дітям одягнути знову на прогулянку. Ну і поки діти заснули, або зробили вигляд, що вони заснули, я зварю смачненький супчик і поки почищу картоплі, почищу овочі і поставлю варитися на плиту.
Вже наш зварився, зараз буду годувати діток, буду завершувати знімати цей влог і хочу ще декілька сказати слів про сам YouTube канал. Це мамин блог, але мені чомусь дуже хочеться змінити назву. Дуже було б цікаво послухати ваші варіанти, можливо, <laughs> у вас будуть якісь ідеї цей канал назвати якось по-іншому, тому що якось мамин блог вже мені не дуже подобається. Я думала над варіантами там Тетяна, мамині будні, ось щось, щось ось таке, щось в такому плані. Тому, якщо у вас є якісь варіанти, обов'язково пишіть мені в коментарі, мені буде цікаво їх перечитати, і е, я все візьму до уваги. Дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами у наступних відео.